Та я вже шукав народження діда, і воно не збереглось. Що ж ви там можете дослідити? Який родовід? Друзі, народження вашого діда могло справді не зберегтись в архівах. Ну, по-перше, мені особисто чи нашим працівникам потрібно перевірити, а чи справді не збереглось народження вашого діда. Бо те, що ви пошукали умовно в церкві місцевій його і не знайшли, та його там і не мало би бути. Чи ви пошукали в районі, наприклад, та його і там не мало би бути. Воно має зберігатись в обласному архіві або в ДРАЦСі, теж зазвичай районному або обласному. Тобто ви могли шукати не там. Це перший момент. Але ви могли шукати і там, і не знайти. Ну, буває так, наприклад, період війни, він зберігся погано. Якщо ваш дід, як мій, наприклад, народився в 1941 році, коли йшли активні бойові дії, то ви можете не знайти цей запис, тому що він банально не зберігся. Але це не означає, що ви не можете дослідити родовід цього діда. Підкреслюю, факт якийсь один конкретний ви справді можете не знайти. Але це не означає, що ви не можете дослідити родовід. Здивовані? Пояснюю як. Наприклад, ваш дідусь, ми вже не знаходимо його факт народження, але він помер в 1980 році, там, чи в 2000-му. Відповідно, він мав документи на роботі, він мав пенсійну справу, він писав заяву на паспорт. І у всіх цих документах є його автобіографії, є витяги з його документів, в заяві на паспорт вказані його батьки. Відповідно, зібравши більше інформації про нього, ми можемо дізнатися, як звали його батьки. І далі піти шукати в архів саме його батьків, які могли зберегтись. Іноді так трапляється, що ближчий до наш період не зберігся, а глибший період зберігся і прекрасно зберігся. І тим самим знайшли батьків, далі їхніх батьків і так далі. Step by step рухаємося до 7-10 покоління. Тому чи можемо ми знайти конкретний факт, який ви вже перешукали скрізь будь-де і не знайшли його, можливо, і ми не знайдемо. Але чи зможемо ми дослідити ваш родовід? Отут ймовірність значно більша, ніж знайти один конкретний факт. Як би це дивно не звучало.